Тепер слово нунцій означає, що нунцій постійно є представником папи в той країні.
Хто такий нунцій?
Нунцій є і людина, і віруюча людина, і представник папи в країні. Тепер я нунцієм в Україні, тобто я є представником папи Франциска, папи Римського, до влади України, але ще перед тим до церкви, католицької церкви, але це означає теж контакти з іншими церквами. Тобто завдання, вони дуже шири. Ем, і тут залишається багато інтерпретацій, можна працювати менше, можна працювати більше, вже е, залежить від конкретної ситуації, конкретної людини. Але тепер на Україну нападає війна, агресивна війна, то тепер в час війни нунцій є теж людиною, яка дивиться оча, своїми очами на, на війну, то навіть на, на перший рівень виходить війна, то нунцій є тоді представником навіть, я б сказав, не тільки церкви, але і людства, щоб бути з людьми.
Як стати нунцієм?
Я коли вчився в університеті в Римі, в університеті Святого Христа, я навіть не знав нічого про дипломатичну службу Святого Престолу, але мене покликали на цю службу. Я туди декілька днів про це роздумував. І це було важко, тому що бути нунцієм, це означає вже ніколи не повернутися в свою країну, в моєму, в моїй ситуації, в мою дієцезу в Литві. Це означає, що все життя жити за кордоном. Три-чотири роки в одній країні, п'ять-шість років в іншій. Це не є легко. І я спілкувався з моїм духовним отцем, з колишнім духовним отцем, з попереднім ще, і з різними єпископами, і з мамою. Але всі, я їм всім дякую, тому що всі вони казали, це твоє питання, ми не можемо дати відповідь за тебе. А я це, це запрошення, я це прийняв як знак провидіння Божого. І так я став дипломатом Святого Престолу.
Всі нунції мають бути єпископами.
Не є таким обов'язковим аспектом бути єпископом. В якому сенсі? Нунціями є не тільки в державах, як я тут в Україні, але є нунції теж представники папи в міжнародних організаціях, тобто в Об'єднаних Націях, в Європейському Союзі. Там, де нема представників церкви, там м, теоретично є така можливість призначити нунцієм мирянина, чи чоловіка, чи, чи жінку. Тобто це така можливість є. Але в державах, м, в країнах легше, просто легше бути єпископом, тому що багато питань стосується церков, і тоді просто, щоб тебе поважали більше як представника папи, тому тоді є легше бути єпископом.
Нунцій має співбесіди з усіма кандидатами на єпископство.
Тут є два різних аспекти. Є церква латинського обряду, де, в якої призначення єпископів це є прямо ом, роль папи. А хто є співпрацівником папи в, в той країні, це, це нунціатура, це, це нунцій. Тому ом, так, нунцій не може пропонувати зі своєї голови. Нунцій збирає думки, інформацію, але потім аргументує, пропонує кандидатів вже Святейшому Отцеві. А то, що стосується е, східних католицьких церков, тобто в Україні греко-католицької церкви, в Індії Сиро-Малабарської церкви, в Лівані Маронитської церкви або Вірмянської католицької церкви, там вже синоди єпископів вибирають кандидатів, і тоді вже завдання нунція є просто спостерігати, щоб це, цей процес був повним, закінченим. Якщо бракує чогось, тоді можна о, спілкуватися або з синодом, або ще спитатись у, у деяких о, єпископів або людей, щоб поповнити інформацію. Але тут вже вибір м, залежить від синода єпископів.
Маєте особисті хобі?
Я особисто дуже люблю ходити. Ем, я навіть коли маю можливість мати мої реколекції, я даю пріоритет реколекціям в горах.
Щоб не сидіти в одному місці. Так, є, є, є служба, є молитва, ем, але походити. То природу я, я, я дуже люблю. Це, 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 це мій, мій, мій хобі. Не завжди є така можливість жити по, по такому хобі. Ем, я б сказав, це в одному місці і спорт, і, і розвага. Ем, навіть в одної, в одної з країн, в якої я, я раніше служив, ще як радником нунціатури, що я робив вечорами? Я ходив в фітнес-клуб, і тоді був ритм заняття, була музика, і в той час я ще молився вербіс. То це для мене бувало як досконалим спортом. Спорт для е, молитовний, плюс музика є, і плюс тіло працює. Оце, оце повнота мого хобі.
Часто зустрічаєтеся з папою?
Моя праця є бути представником папи, і деколи це означає навіть о, інтерпретувати, що є корисно для папи, що є корисно для церкви, і, і точно не мати точ, точних е, вказівок, інструкцій, що робити. Спілкування з, з папою є. Раніше була так, навіть така, така традиція, що о, зустріч, особисті зустрічі нунціїв з, з папою мали місце раз в п'ять років. Тепер папа Франциск, він дає більше пріоритету такому спілкуванню, тому і я зустрічався з папою і в вересні двадцять четвертого року, і е, літом двадцять третього, і в червні два рази в двадцять другому році, тобто чотири рази за, за три роки. Але ви можете уявити, що в час війни така одна зустріч, коли вона, коли вона триває п'ятнадцять або двадцять хвилин, можна передати тільки дуже-дуже маленьку частинку вражень, досвіду. Це важлива зустріч, але це, я б сказав, це не є найважливішим. Найважливішим це є то, що я систематично можу передавати до Святого Престолу.
Чому ви вирішили залишитися в Києві в лютому дві тисячі двадцять другого року?
Тоді, я б сказав, Два-три головних аспектів. Перший аспект, я думав, що, тому що, знаєте, я мав досвід війни вже в Лівані. І я бачив, як серйозно е, в Лівані е, були опрацьовані блокпости, як серйозно сприймали, сприймали всі питання війни, навіть коли не було війни, навіть коли її не було. І тоді, коли я в січні, в лютому двадцять другого року тут був, і ми чули, навіть було, були священники, монахи, монахині, які знали, що війна буде. І коли я бачив, що серйозної підготовки, на жаль, не було, я тоді в людському сенсі був впевнений, що буде окупація Києва. Я був впевнений, на жаль. І тому е, я думав про, я вже думав, я вже постійно думав, що я буду робити з окупаційною владою, е, як буду намагатися вирішувати гуманітарне питання з окупаційною владою. І я думав в моїй голові, що якщо не вдасться працювати з окупаційною владою, владою, тоді вже треба буде виїжджати як дипломату. І для мене було ясно, якщо виїжджаєш зразу, повертатись вже не зможеш в окупаційну зону, тому краще за- за- залишитись. Це перший аспект. Другий аспект є більш такий негативний, тому що це теж, я би сказав, це такі трішки наївне, наївне ставлення, тому що ми що бачимо, що така агресивна війна з боку Росії, вона просто знищує міста. То тут навіть е, теоретично можна думати, що я залишаюсь і я працюю. Але коли ми дивимося на Бахмут, на, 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 на Маріуполь, що ти там можеш зробити? То навіть я тепер маю більше сумнівів про е, можливість працювати під окупаційною владою, ніж, ніж тоді. Е, я б сказав, ставився на, на це більш позитивно, тому що не мав так, багато такого негативного досвіду такої війни. Ем, третій аспект це, це бути з, з людьми, бути разом, але це теж, я б сказав, так, це було важливо для, це було важливо для мене. Тому що, що означало бути тут? Означало, що кожний день ти, ти не знаєш, чи Київ вже буде окупований чи, чи не буде. Постійно, в духовному сенсі, це постійний виклик. І я навіть коли ділюся з, з друзями про, про такий досвід, цей досвід, він дуже дорогий перед Богом. Тому що хто може передати такий досвід? Ніхто. Навіть купити його не можна. І ці, коли я думаю про захисник, захисників, захисниць, які є на, на, на фронті, ніхто не може передати такий досвід, коли вони знають, що через секунду їх може вже не бути. І тоді для них теж дуже важливо, щоб вони мали віру і надію. І для моєї віри і моєї надії, я б сказав, це був дуже важливий момент бути в Києві.
Що є найлегшим, а що найважчим у роботі?
Найлегше, це, те, це найлегше, це, це, це не легкий аспект. Але я це вважаю за, за дар Божий бути. Бути з людьми і бачити, і чути, чути війну в такий момент. Але най, найважче є передати такий досвід. Тому що, я б сказав, найважче є, є знати, що навіть, навіть нема можливості передати всі виклики, всі, весь жах, не тільки жах, навіть передати важливість більшої мобілізації на міжнародному рівні і, і в тому, що стосується Святого Престолу, і в тому, що стосується держав, міжнародних організацій, як Об'єднані Нації, як Червоний Хрест. Як все це передати, що вони не можуть залишатися на такому ем, поверхностному рівні, коли є такий виклик, ем, великий виклик війни. Це передати дуже важко. І це такий виклик постійно роздумую, як, якими ще словами, якими ще подіями це, це можна передати.
Як знайти Бога молодій людині в сучасному світі?
Вважаю, що це дуже важко е- знайти Бога. Я сам ем, пам'ятаю, що мені помогли не, не проповіді, які я чув в храмах, Але особистий досвід. Навіть молитву, мою особисту молитву, мені передали мої люди, люди, які я, я поважав. То, то тут не, не, не кожна людина може мати таких людей, яка нас навчає молитви. Наприклад, молитву особисто мене не навчили ні в церкві, так навчили, як молитися формально, але потім справжню молитву мене навчили люди, як я казав. Моє покликання на, на священство. Я це теж зрозумів не через священників, а через людей, які підіймали це, це питання. То мій особистий досвід, що через людей, через друзів або колег легше передавати віру, а не через проповіді. Проповіді можуть такий загальний контекст зробити, таку атмосферу, або потім пояснювати. Тому я вважаю, що, що для молодої людини це дуже важливо мати когось, хто передає свій особистий досвід про віру. Ще один аспект, коли, коли я, я казав про, про досвід моєї, моєї молитви. Ем, спорт, музика і, і молитва разом. І я це бачив у салез... отців салезіанців і в Італії багато разів. Через спорт теж е, можна передати багато чого. Коли, коли ем, церква не зосереджується тільки на молитовні події, тільки на літургію, але дає можливість теж, створює можливість для молоді відважитись або через музику, або через спорт. Я пам'ятаю, один священник в Нідерландах розказував, як він приходив на дискотеку в монашеському одязі, і він там нічого не казав. Каже, я просто приходжу і сиджу. І каже, через два-три місяці люди почали приходити до мене. Тобто іноді для церкви потрібно тільки бути разом. Але во, музика, там люди приходять. Або на, на спорт е, зайнятися футболом, або баскетболом, або, або чимось. Я думаю, що теж для молоді це е, такі аспекти, які допомагають е, передати віру.
Яким є рецепт стійкості для українців?
Моє враження, І є таке, що навіть ми не можемо сподіватися, що хтось прийде. І, і нам, так, нам, нам допомога потрібна. І допомога фінансова, моральна, ще більше, молитовна. Але я, я б сказав, що такий досвід війни нас самих створює здатними реагувати на, на, на війну. Коли, коли я говорю про те, що всі церкви України, України, е, я думаю, можуть співпрацювати ще краще, ніж, ніж, ніж сьогодні. Я про це серйозно говорю. І, і тут е, навіть м, нема потреби очікувати, щоб хтось вирішив. Просто кожен з нас, кожен з нас співпрацював. Але це я бачу, я, я, я вам розкажу, що мені казали капелани е, ком, е, головного штабу Т Р О. Це були капелани і протестанти, і православні. І вони казали, ми, коли знаходимо храм е, близько фронту, один храм, ми ділимось тим храмом. О, тут я бачу таку вже розуміння реальності. Ми що тут маємо? Ми маємо один храм для всіх. І ми їм ділимось, і ми є брати. От тоді я, я думаю, я впевнений, що вже ніхто нас, нас не переможе, тому що ем, я дуже люблю навіть уявляти собі, як Господь дивиться на нас. Коли Господь дивиться на нас і нас бачить такими, що ми можемо бути братами не, не тільки формально, а вже в серці, е, сам Господь скаже е, своїм ангелам, я, я тут не, не, не жартую, я говорю дуже, дуже серйозно, на них не нападайте. Це, це мої люди, це мої люди. Я їх хочу захистити. Тому, е, я б сказав, отут, в час, в час війни, вже церква і церкви разом ми маємо дуже великий потенціал. Вже не очікує нікого. Просто ми тут. Другий аспект. Е, ми бачимо, що е, війна триває вже одинадцять років, і така інтенсивна вже три роки. І Україна ще тут, ще існує, незважаючи на такі великі помилки, я б сказав, на такі величезні помилки, а вона ще є. Це означає, що якщо удосконалити співпрацю, удосконалити організацію, креативність, подолати ще більш корупцію, ніхто та такої країни не переможе. Тобто ем, я впевнений, що, що ми мусимо дивитися на, на самих себе і ті потенціали, що ми тут маємо, їх маємо, ем, їх, по їм, їх виконувати, їх, ем, їми користуватись. Ще такий аспект. Ем, в час війни ми бачимо, що, наприклад, сьогодні на, в час служби я думав особисто про, про групу е, українських військових, що були розстріляні. Просто. Е, це така реальність. Хто е, їх буде захищати? Вже пізно. Міжнародне право нібито є, навіть є організації, нібито є організації, які піклуються, щоб міжнародне право було виконано, але результатів нема. І тоді, я думаю, для мене, для мене це дуже великий досвід, що я не можу, не можу покладатись ні на ті структури, що ми маємо, ні на наших братів і сестер. Тобто тоді це стає моїм викликом, не, не очікувати. Я, я вважаю це за, за дар Божий, дивитись на, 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 на себе, на свій потенціал, і тоді вирішувати вже тут. Ми, ми самі вирішувати такі проблеми. Я це вважаю за дар Божий. Так, війна, вона дуже жахлива, але я дуже вдячний Богові за цей досвід, який я вважаю дуже важливий для мене особисто.
Кого ви хотіли б бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.